Вітаємо! Я Олександр Харченко, напроти мене біля іншого мікрофону Володимир Радченко. І ми починаємо нашу нову музичну історію.
Why? I don't know what people say. Rock and roll is here to stay. We don't care what people say. Rock and roll is
Поговоримо про те, як ленінградські ковбої внесли вирішальний вклад в остаточну перемогу фінського народу над радянською армією, та іще про деякі речі.
І хто такі ленінградські ковбої?
На жаль, у нас про них знають дуже мало, але для того, щоб почати розмову про ленінградських ковбоїв, необхідно згадати про видатного фінського режисера Aki Kaurismäki та е, про деякі особливості фінського гумору.
Чи не той це фінський режисер, який свого часу відмовився отримувати Оскара?
Так, він дійсно відмовився отримувати у дві тисячі другому році Оскара за свій фільм «Людина без минулого». Тим більше, що на той час, коли цей Оскар було присуджено, він уже мав велику пальмову гілку Каннського фестивалю, яку, на секундочку, віддав Aki Kaurismäki Девід Лінч. Він відмовився через свою принципову антимілітаристську, антивоєнну позицію на знак протесту проти початку війни Сполучених Штатів Америки у Іраку. Ленінградські ковбої – це герої його фільму, який був знятий у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і називався «Ленінградські ковбої їдуть в Америку». Це така вигадана група. Чому вони ленінградські, невідомо, бо взагалі-то ця група начебто зародилася в Сибіру. Це група таких молодих радянських хлопців із провінції, які е, намагаються імітувати популярні рок-ансамблі, які носять шалені зачіски е, у стилі кок, кок, тобто півень, це так зачіска а-ля Елвіс Преслі, але вона гіпертрофована до неймовірних розмірів. Такі своєрідні, дуже клоунські туфлі з загнутими носами. При тому у героїв фільму немає імен. Зате у них є нахабний, дуже деспотичний менеджер на ім'я Владімір.
Владимир.
Так, який після того, коли вони невдало проходять прослуховування, вирішує, що вони повинні втекти до Америки. Сказати про те, що от специфічний фінський гумор там присутній повністю.
Але ж яка там музика звучить, якщо в нас музичні історії?
Спочатку це все-таки такі своєрідні обробки рок-н-ролів, і також там вперше з'являються не дуже звичайні обробки популярних радянських і російських народних пісень. Ну ось, наприклад.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Панк, чистий панк.
Ну, абсолютно так, це і є чистий панк, тому що основу е, гурту «Ленінградські ковбої» склали учасники іншої локально популярної і страшенно неполіткоректної фінської групи «Сліпі Сліперс». Це сонні укурки. Якщо більш-менш так перекласти близько до, до, до сприйняття тексту. І відзначалася ця група тим, що її е, учасники зберігали абсолютно непроникний вираз обличчя. І все це робилося в стилі, знов-таки повернуся ще раз до фінського гумору. Що таке фінський гумор? Достатньо однієї назви одного з моїх улюблених творів Паасіліни «Чарівне самогубство у колі друзів». Тобто, з одного боку, все це було надзвичайно серйозно, а з іншого боку, панки, які поступово набирали популярності, записали пісеньку одну чудову, на яку Kaurismäki зняв короткометражний фільм. Ось вона.
Those were the days, my friend. We thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. We live the life we choose. We fight and never lose. For we were young and sure to have our way.
Ну, це ж відома російська пісня. Хто не чув цю мелодію про дорогу длинную, ночку лунную. І ще ж її першим, одним з перших виконавців був киянин Вертінський.
Так, Вертинський записав її ще тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, але нам доведеться трохи зробити, як то кажуть, ліричний відступ, тому що історія цієї пісні, ну, варта про те, щоб розповісти про неї трохи докладніше. Вона була популярна досить в емігрантських колах, вона е, виконувала її там, наприклад, і той же Петр Лещенко, який був заборонений довгий час у Радянському Союзі. Але світової популярності вона набула вже в кінці шістдесятих, на початку сімдесятих років. І при всьому при цьому на Заході, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки, у цієї пісні з'явився новий автор. У записах нотних двадцятих років композитором, автором музики значився Борис Фомін, а автором тексту Константин Подрєвський, а в англомовних країнах автором музики і тексту значився такий собі Юджин Раскін.
І хто ж це?
Він напівпрофесійно виступав на сцені, де в одному із нічних клубів його почув Пол Маккартні.
Бітлз знаходилися на грані розпаду, і він розпочав свою успішну продюсерську кар'єру. І першою підопічною продюсера Маккартні була ангелоподібна білявка з янгельським голосом Мері Хопкін, якій він запропонував записати цю пісню. Зразу скажу, що ця пісня стала надзвичайно популярною, вона була випущена на всіх основних європейських мовах, вона займала перші місця в багатьох країнах в хіт-парадах і в Європі, і в Америці. Але для того, щоб трошки урізноманітнити сприйняття, я пропоную послухати іспаномовну версію виконання Мері Хопкін.
Viene a mis recuerdos la taberna y los compañeros del ayer, donde fuimos juntos tan felices, hablando del futuro por hacer.
Ну, ти майстерно відволікся, але давай спустимось на землю. Що було далі з нашими ленінградськими ковбоями?
Ні, почекай, ця історія потребує завершення, тому що потім все-таки ця пісня почала видаватися у різних країнах, у різних інтерпретаціях, і завершилася її історія дуже цікаво. Знов-таки бруклінська фірма вирішила використати цю мелодію у рекламі своєї діяльності як народну мелодію. Коли розповсюджувачі реклами сказали, що вони повинні платити роялті якомусь Раскіну, то власники фірми обурилися і сказали, ми цю пісню знаємо, вона народна, і подали до першої інстанції американського суду на уточнення авторства. А слід сказати, що Раскін, власне, і не претендував на авторство музики. Але коли Пол Маккартні захотів розповсюдити цю пісню по всьому світу, юристи Apple Music допомогли оформити йому авторські права, і він почав значитися автором і тексту, і музики. Коли його викликали в суд і запитали: пане Раскін, ви наполягаєте на своєму авторстві щодо музики? Він каже, ні. Ну тоді суд оголошує, якщо на цю мелодію не знайдеться автора, ніхто не заявить на неї авторські права, то вона стає предметом публічного права, ну тобто фактично прирівнюється до народної пісні. Оскільки не було пред'явлено з, з боку тодішнього ще Радянського Союзу претензій на авторські права, то пісня була оголошена народною. Так що от, американський суд її визнав народною офіційно.
Ну, цікава історія, але за цей час я вже не знаю, що могло статись з ленінградськими ковбоями. Давай.
От, і от ленінградські ковбої почали е, готувати великий концерт, знову таки з подачі того ж самого Aki Kaurismäki, з ансамблем радянської армії імені Александрова. Але коли представники фінської сторони вступили в переговори, вони не дуже пояснювали, для чого робиться цей концерт.
І чому тоді раптом мілітарний відомий хор пішов на співпрацю із такими сумнівними панками?
Тому що це був початок дев'яностих років. Ансамбль Александрова був, як це зараз прийнято говорити, непрофільним активом. І фактично він ніде не виступав, а тут раптом гастролі з перспективою великих концертів у Європі. І, звичайно, керівництво ансамблю пішло на це, не дуже вникаючи все-таки в мотиви фінської сторони, і підписало договір про концерт, який відбувся дванадцятого червня дев'яносто третього року на Сенатській площі міста Хельсінкі, який називався Total Balalaika Show, в якому виступили ленінградські ковбої і ансамбль Александрова, але у не зовсім звичній для себе ролі. І ось як зазвучали наші ковбої разом з російськими армійцями.
Дуже несподіване поєднання ансамблю Александрова з панками.
Ну, е, якщо чесно сказати, от, е, це, це треба бачити. На жаль, е, повна версія цього концерту йшла лише на ві ейч ес-касеті і недоступна на сьогодні в інтернеті. Там були феєричні речі, такі е, гарні хлопці у військовій формі в центнер півтора виспівували «It's only rock and roll». Коли танцювальна група у моряцьких костюмчиках витанцьовувала під Yellow Submarine «Яблучко». Я думаю, що якби на той час був живий Джон Леннон, він би зацінив таку версію прояву антивоєнних, антимілітаристських почуттів. І місцями це просто нагадувало е, знущання настільки, що після завершення цього концерту одна з фінських газет прокоментувала його так. Вчора ми побачили, як російський ведмідь затанцював такий рок-н-рол під фінське кантеле. Сам цей вислів приписують лідеру фінської нації маршалу Маннергейму.
Тобто одна сторона це розцінювала як знущання над мілітаризмом, інша сторона як рівноправну співпрацю.
Знаєш, навряд чи вона розцінювала це на той час як рівноправну співпрацю. Це можливість підзаробити, тому що коли Kaurismäki робив уже фільмовану версію цього концерту, він дозняв трихвилинну сцену, де сам Kaurismäki був загримований під такого товстого бородатого фіна, який курить товстелезну сигару. Під стіною стоять десять чи одинадцять ленінградських ковбоїв, чи то френчах, чи то смокінгах з бляшаними нагородами. Це просто виглядало як підписання акту про капітуляцію. І е, якщо ви на сьогодні спробуєте знайти в історії ансамблю Александрова якісь згадки не лише про цей концерт, а співробітництво, власне, ленінградських ковбоїв із цим ансамблем, в російськомовній версії не згадується нічого, хоча англомовна версія статті в Вікіпедії про цей період згадує. Нинішнє керівництво Росії ансамблю, ну, воно воліє забуть про цей період співпраці.
Але там ще була якась цікава пісня про космічний трактор.
Там була не тільки пісня про трактор, там був цілий альбом. Я вважаю, що це кращий альбом ленінградських ковбоїв, записаний разом з хором Александрова. Він називався Go Space. Титульною там вважалася, до речі, пісня Jupiter Calling, яку ленінградським ковбоям подарував не хто-небудь для виконання, а Пер Гесле, лідер групи Roxette. Але була там і дійсно пісня, яка заслуговує на те, щоб поборотися за можливість оголосити її гімном Роскосмоса. Якраз в кооперації Росії і Білорусі може бути створено такий чудовий пристрій Space Tractor. Ще на початку дев'яностих розвиток космонавтики прогнозували ленінградські ковбої.
Following through space, we found this distant place where everything is perfect for alien and man. We can free and easy and light years from home. Why don't you lose the frown and let your head down? Come on, let's live together in zero gravity.
Окей, і що ж було далі після космічного трактора і всієї цієї історії?
А далі шляхи ковбоїв і армійців розійшлися. Ковбої продовжували виступати. Останній альбом їх вийшов дві тисячі чотирнадцятого року. Через цей колектив пройшло з півсотні різноманітних музикантів, а так під кожну програму, під кожні гастролі і навіть під запис конкретних альбомів кожного разу набирався новий склад. І, власне, вони всі дев'яності роки були надзвичайно успішними у Європі, в Америці, у своїй ніші. А що сталося Ансамблем Александрова, який не долетів до Сірії, теж зрозуміло, хоча вже пройшло більше двадцяти років, чомусь ніхто не святкує перемогу Фінляндії у е, холодній війні, на відміну від деяких сусідніх країн. Отож, згадаємо «Happy Together», «Щасливі разом», «Ленінградські ковбої» та ансамбль Александрова.
Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold you tight, so happy together.
Отже, Happy Together. Така у нас сьогодні вийшла історія.
Щоб залишитися в парадигмі фінів, я пропоную завершити сьогодні нашу зустріч дуже популярною в кінці дев'яностих років у Фінляндії піснею. І якщо вам здасться, що це на щось схоже, що ця мелодія вам знайома, то знайте, що це вам не здається. І насправді ця пісня не зовсім фінська або зовсім не фінська. Але сьогодні у нас Йорма Кааріайнен та група «Агенти».
Kaukaa mastot esiin uivat takaa usvan niin kuin maasta menneisyyden. Kaukaa kajuutasta soitto kaikuu, tuuli kantaa tänne sävelen. Kaukaa uivat laivat, valkolaivat maasta, jonka unhoittuneen luulin. Takaa usvan verhojen, takaa maitten merien, takaa vuotten maitten merien. Kerro mistä laivat myötä tuulen purjeisiinsa saivat. Mulle tuovatko ne viestin vielä jostain kaukaisen? Kerro uivatko mun luokseni näin lapsuudesta laivat. Lumivalkolaivat uivat sieltä lailla pilvien. La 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 la. Lumivalkolaivat uivat sieltä lailla pilvien.